На території ка пе «БРЕД» у цих ангарах нині зберігається вісімсот тонн піщано-сольової суміші. Саме стільки підготували до прийдешньої зими.
Коло нас розташована е, посипна суміш, яка складається вісімдесят відсотків з піску, десять відсотків відсіву і десять відсотків солі промислової з антизлежувачем, яку ми заготовили. З минулого року у нас залишилося сто тридцять тонн солі, в цьому році вже завезено сімсот тонн солі. В загальному більше вісімсот тонн. Пісок є наш український, який ми закуповуємо з піщаних кар'єрів. Ось він і є, пересіюється, відсіюється, забираються тверді частини каміння, от, і змішується екскаватором, змішується в відповідних дозуваннях.
Цьогоріч підприємство закупило більше трьох сотень пластикових контейнерів. У них зберігатиметься піщано-сольова суміш, якою посипатимуть тротуари міста. Працюватиме на пішохідних зонах і спецтехніка.
Цього року ми придбали чотири таких тракторці, які мають спереді ковш для прибирання пішохідної зони, також щітка. Це полегшить роботу працівників, двірників особливо наших, які раніше це робили все вручну, очищали лопатами, віниками пішохідну частину. Для снігу у нас там передбачені отвали спереді встановлюються, цей ковш знімається, робиться перестановка деталі цього трактора.
Взимку на дороги міста вийдуть нові спецмашини. Комунальне підприємство придбало автівки марки «Джак» вантажопідйомністю до шести тонн та «Форд», який може вмістити близько двадцяти тонн посипальної суміші. Усі автомобілі оснащені електронними дозаторами.
На теперішніх автомобілях вже встановлені нові електронні дозатори, які, якими е, пульт керування знаходиться в кабіні водія, і з цього пульта водій проводить, е, е, виконує дану роботу. Раніше ці машини були старого зразка, е, електроніки такої не було. Треба було частіше водію виходити з машини, дивитися, як вона посипає, не посипає, чи висипає рівномірно, чи рівномірно. Зараз це все буде в електронному вигляді і буде дуже добре.
Парк комунальний доволі старий. І зараз, зважаючи на те, що велика частина працівників мобілізована, відповідно зменшується можливість ручної роботи, ми робимо ставку саме на техніку. Тому в цьому році було придбано частину спеціальної техніки. Це спеціальна техніка, яка якраз от призначена для роботи взимку в основному, ну, але вона багатофункціональна і у випадку зміни додаткового обладнання вона так само буде використовуватися і для роботи влітку.
До прибирання міста від снігу та обробки доріг взимку залучатимуть більше тридцяти п'яти спецавтомобілів. Вже розроблені маршрути та складені графіки чергувань комунальників. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.